Всім доброго дня! Сьогодні ми дов'язуємо нашого сіда. Це в мене вже третя попытка номер 3. Ось він, наш рожевий сід вже у мене зв'язаний. Внутрь в шию я вклала проволочку, пришила, все вже, ну, готовий. Я розказувала історію про нього, тому не буду повторюватися. Я почала в'язати нового сіда, знов зв'язала шию і почала записувати, як ми в'яжемо голову. І знов у мене получився казус. Я, ну, вирішила, що мені краще показати на. Ну, не буду вже я розпускати вже його, я вам покажу на новому, этому, на новій игрушці, яку я теж вчора почала в'язати з хлопка, трошки важче в'яжеться, але таке то моє вже моя проблема, як кажемо так. Ось, прив'язали ми нашу шию на таку висоту, як нам треба. Якщо ми плануємо просто, що вона у нас буде зав'язуватися, то ми лишаємо так. Якщо ми плануємо вставляти проволочку, беремо проволоку. Я проволочку вставляла двойную, сложила в два, обмотала строительным скотчем или обычным скотчем, ну, кто чем хочет, таке. И с обратной стороны тоже. Я сейчас не буду вкладать проволоку, ну и потом просто вкладываете в шею, вовнутрь. Що я не думаю, що треба показувати. Єдине, що треба тут трошки якби вовнутрь, ну, в тіло, щоб воно у вас отак не було. Ось. Роздвинули трошки холофайбер і просунули добренько її в тіло ту проволочку. І все. Далі в'яжемо. У нас ми зупинилися на 8 стовпчиках. Робимо один столбик, прибавка, один столбик, прибавка, 4 рази. 4 рази зробимо, і у нас вийде 12 стовпчиків. Робимо самостійно. Так, зробили стовпчик прибавка, маємо 12 стовпчиків. Знову робимо один стовпчик прибавка, будемо мати 18 стовпчиків. В'яжемо самостійно. В кінці ряду зустрінемось. Пров'язали один стовпчик прибавка, маємо 18 стовпчиків. Наступний ряд в'яжемо 2 стовпчика, 1, 2 і прибавку робимо в следующий, в третій столбик, в'яжемо 2 столбика. Раз, два. І так робимо до кінця ряда. Два стовпчики прибавка, будемо мати 24 стовпчики. Наступний ряд в'яжемо останній ряд з прибавками. Це 3 стовпчики. Раз, два, три. І в четверту робимо 2 стовпчики, тобто прибавка. Раз, два. Зробили. В кінці ряда буде у нас 30 стовпчиків. Ці 30 стовпчиків ми маємо прив'язати 3 ряда. Тобто в'яжемо потім 3 ряда по 30 стовпчиків. Далі зустрінемось. Так, ось ми пров'язали 3 рядочка по 30 стовпчиків. Далі ми будемо робити убавочки. Я вже показувала, як ми робимо убавки, але я покажу ще один раз. Зав'яжемо перші три стовпчики, в'яжемо стовпчик в стовпчик, раз, два, три. Пров'язали. І слідуючі два стовпчика маємо убавити, тобто беремо за половину петлі один стовпчик, за половину петлі другий стовпчик і робимо убавку. Ось таких убавок ми маємо зробити 6. Раз, два, три стовпчики пров'язали і зробили убавку. Все, до кінця ряду робимо самостійно. Зробили 3 стовпчики убавка. Наступний ряд робимо 2 стовпчики убавка. В'яжемо 1, 2 і следующие дві петлі убавляємо. Половинку з одної петлі, половинку з другої петлі, пров'язуємо разом. Робимо 6 убавок самостійно. Зробили 6 убавок. Наступний ряд один стовпчик убавка. Робимо так 6 раз. Будемо мати 12 стовпчиків. Маємо 12 стовпчиків. Зараз я пропоную, хто там вкладає проволочку, а вже вложили, хто не вложив. Коротше, тут ще можна на цьому етапі вложити проволоку. І наполняємо, наполняємо наполнителем добренько, так плотненько. Наполняємо тільки голову, шию не наполняємо. Наполняємо самостійно. Я наповнила свою іграшку і далі в'яжемо 6 убавок підряд. І у нас останеться 6 стовпчиків. Зробили 6 убавок, вийняли ниточку І зараз закриємо цю дирочку маленьку. Хто хоче іголочку, вставляє нитку в іголку, іголка просто за половинки цих петель. От за ці половиночки хватається, оці половинки петель. І продіваємо ниточку раз. Я це роблю крючком, мені так зручно. Два, має бути 6 раз. Маємо 6 раз виймати ниточку. 3, 4, 5 і 6. Остання петля 6. І затягнули добренько. Ось у нас вийшла така голова. Цю ниточку вдіваємо в іголку і прячемо її вовнутрь. То я зроблю потім, тому що поки у мене тишина, я хочу, вроде бы тихо, щось почало стукати там знов згори, не знаю. Поэтому я покажу вам, як я вишиваю ці, о, вишиваю самі ноготочки. Беремо нитку з білої іголочки і вдіваємо в саму ножку, ручку, протикаємо там десь і виводимо її в центрі. В центрі, де у нас було кільце амігурумі, витаскуємо ниточку, ховаємо там той узілочок. Далі робимо у мене на раз, два, через два столбика, так, щоб було спереді, ось тут. Раз, два, через два рядочка, раз, два, втикаємо іголочку, ось, воткнули і вивели там же в центрі. Виймаємо, мене витащили отак, повністю нитку витаскуємо. Буде у нас така петля. Ось. І цю петлю ми маємо вишити. Продіваємо іголку вовнутрь і витаскуємо ниточку. І так декілька разів, там 5-6 разів, хто скільки хоче, хто хоче, який у них, щоб у них був цей ноготок сам за толстий, или, як сказати, виразний. От, зробили. Далі втикаємо назад ту же дирочку і виводимо там же в центрі. І робимо слідуючий ноготь, ноготочок робимо так само. Дивимося, щоб він був у нас ось. Виводимо і вишиваємо. Далі вишиваємо так само. Далі пришиємо очі. Очі я вже один глазик пришила, другий глазик. Я беру іголочку і вставляю його, ну так, друг напротив друга. І все, є у нас. Беремо ниточку свою і пришиваємо. У нас нитка на глазику, я її, ну, одну петлю хватаю на голові і вытаскиваю.
Так, витаскай, ниточка витащила з іголочки. Одну петлю тут хватаємо, одну хватаємо на глазику. Знову прошиваємо. Я думаю, що це не такий великий этот вот. Пришиваємо глаза, хто як собі, ну, намітив там, пришиваємо глазки. Стараємося, щоб було більш-менш равномірно. Протикаємо на голові, протикаємо, хватаємо петлю на глазику. Ось, я вообще вивела десь там його і зараз за глазик захватю. Головне, щоб було рівнесенько і равномірно. Ось. Бачите, один глаз туди, один туди. Ну. Ось, і знову протикаю десь там, підтягнула, проткнула на голові, вивела і пришила глазик. Все, пришила глазик, ниточку ось заховала, відрізала. Беремо, будемо пришивати носик. Прежде чем пришить носик, мы пришили зубки. Зубки пришила с внутренней стороны носика. Просто взяла их и пришила ниточкой. І вони в мене тут торчать так. Далі беру іголку і десь розміщаю свій носик. Носик нашого сіда. Я можу посчитати, скільки там этих, як це важливо. Ось. Ми будемо пришивати десь раз, два, три, чотири, ну, на четвертому рядочку зверху. Ось у мене те ж саме беремо, хватаємо одну петлю за саме тіло, за голову, верніше, і одну петлю беремо за носик. І ш'ємо дошиваємо до зубиків. Ой, я потом покажу, як зубики. Боже, я укололась, як зубики пришить. Сейчас я покажу вам. Ну, ось, дошли ми до наших зубиків. А тут робимо, просто протикаємо насквозь. Я протикаю з одної сторони, виводю, так, щоб зубик пришити. І з другої сторони теж хватаю. Тут трошки не там вивела. Теж хватаю за саму, эту, вот, як воно називається, за носик і притягую. І теж зубик з другої сторони виведу. То щоб можна вивести десь по центру, між зубами. Я от якось так робила, що виводила між зубами.
Ось, між зубками вивела. Не знаю, видно чи ні. І потім саму пришила ось так от між зубками, вивела на, ну, нитку втикаю, щоб у мене була сама нитка, ось, бачите, між двома зубов. Так от. І виводю. Зараз побачу, що буде. Я не знаю. Ось. Так от трошки потягнула. І ось такі зубики в мене виходять. І між зубиками там така от коричневенька. Можна несколько раз зробити, потягнути тако. Бачите, які зубики вийшли гарні. Ось. Ну, сам носик дивимось, щоб був пришитий по центру, гарнюнько, щоб був. Ось. Глазки ровненько, носик. Все, я все сказала. Пришили носик. Взяли чорними нитками, вишили йому, якщо хочете, реснички, якщо не хочете, як хочете. Так, я зробила. Тепер я хочу сказати ще за этого, ну, тут ми в'язали цього сіда, отдельно в'язали ножки, ручки, все отдельно в'язали. На цьому сіду моєму, цей і цей сід, ці два сіда, у мене в'язані суцільно. Нічого тут не пришивала, ні ручки, ні ножки, все суцільно. Це ціла суцільна деталь одна. Тут приш'ємо тільки очі і нос. Все. На цьому сіду буде пришито. І ось він прекрасно буде зав'язуватися. І, ну, то есть шия достаточно. 40, у мене 46 рядочків прив'язано. Достаточно. Очень даже достаточно. Все. Всім бажаю миру і добра. В'яжіть своїх сідів. Можете в'язати одного, можете, як я, 120 штук, поки місць вийде то, що треба. Ну, це дуже гарна іграшка. Я думаю, що вам сподобається. Все, до побачення. Бувайте здорові!